Доброго дня, діти! Діти, у нас заняття з математики, і до нас завітав гість. А прийшов до нас маленьке цуценя. Цуценя забралося в гості до трьох ведмедів. Хоче зробити кожному з них подарунок, але не вміє рахувати. Допоможемо цуценяті, а допоможе нам цьому цифра 3. Зараз я вам... Давай. Ось наша цифра 3. Зараз я викладу ранкову паличку. Яку я цифру покажу, стільки потрібно викласти паличок. Тож починаємо. Так, хай ведмежата наші відпочинуть. Зараз. Так, цуценя дивиться. Це цифра 1. Скільки потрібно викласти паличок на стіл, щоб получилась цифра 1? Ось у мене одна паличка. Так. Скільки треба покласти на стіл, щоб получилась цифра 2? Ось наша цифра 2. Цифра 2. Скільки нам потрібно додати паличок, щоб палички відповідали цифри 2? Ось дві палички. Так. А скільки треба викласти паличок, щоб кількість відповідала число 3? Зараз. Так. Ось наша цифра 3. Скільки потрібно викласти паличок? 3 палички. Ось у мене 3 палички. 1, 2, 3. Так. Я зараз вам покажу цифру 3. Ось вона, цифра 3. Потрібно покласти 3 палички. Ось ми викладаємо 1, 2, 3. Ось наша цифра 3 палички. Якщо цуценя зібралася в гості до трьох ведмедів, скільки їй треба зробити подарунків для ведмежат? Скільки? 3 подарунка потрібно зробити нашому цуценятові.
Так, а що можна подарувати ведмедям? Михайлу Івановичу, зараз я його. Що можна йому подарувати? Настасії Петрівні і маленькому Мишутці. Що ми подаруємо? А давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Принеси стільки». Зараз я буду казати, скільки потрібно принести іграшок, подарунків для нашого Михайла Івановича. Я вас попрошу принести один подарунок. Це таке маленьке бджілка. Так. Тепер ми принесемо подарунки для нашої Настасії Петрівни. Я вас попрошу принести ще один подарунок. Ось така дівчинка-метелик, бачите? Так. І ще зараз для нашого маленького ведмежатки ми зробимо ось такий подаруночок. Принесемо ось такі фрукти йому. Картки з фруктами. Скільки у нас карточок з фруктів? 3. 1, 2, 3. Ось так. Діти, вам сподобалось наше заняття з математики? До побачення, до нових зустрічей!